Привіт, дорогі мої автомобілісти! З вами канал Auto theme. І так, Михайло Федоров, так, міністр цифрової трансформації, так, нашої України, це той, хто займається розробкою ДІЯ і всіх сервісів в ній, презентував нововведення. І це розмитнення автомобілів через Дію і переоформлення. З переоформленням все зрозуміло, так? Запустять сервіс, де через Дію можна буде повністю віддати свою автівку. Ви в себе нажимаєте «Віддати автівку», той сканує ваш QR-код і прийняти автівку. І отак ви її продали, і навіть не потрібно їхати до сервісного центру, і навіть відміняють оцю перевірку, експертизу. Так? Тобто можна буде просто одній людині передати через Дію автівку іншій. Доволі круто, для перекупів взагалі рай, так. Но це ми вже розбирали, а от про розмитнення, що відомо. Наразі Міністерство цієї цифрової трансформації розробляє ряд документів, законопроектів, тому що для того, щоб це ввести, потрібно спочатку підігнати законодавчу базу. І як тільки урядом, там, Верховною Радою, всіма профільними комітетами це все буде пораховано, це все буде затверджено, так, президентом підписано, відразу цей сервіс почне появлятися в дії. Чому я кажу почне появлятися? Тому що спочатку тестування, так, потім уже для широкого загалу, але цей процес, як правило, недовгий. 2-3 тижні і вже всім людям якби доступно. Як дуже багато з вас знає, вже таке щось пробували запустити. Сталося багато нюансів, так, з цим розмитненням, коли людина через Дію розмитнювала, а якихось там документів потім не вистачало для постановки на облік, і це все призвело до казусів, і тому його відмінили для того, щоб доопрацювати законодавчу базу. Зараз же ж презентували, що знову це взялися і серйозно взялися, тож в найближчий час очікуємо його в дії, розмитнення автівок. Як тільки це з'являється і як це працює, я вам відразу розповідаю. До речі, про переоформлення автомобілів також відразу розповім. Тому долучаємося до каналу Auto theme. Усі автомобільні новини для українців з радістю вам розповім. Долучаємося.